Далі, Загоруйко Роман, менеджер Львівська область. Наставник Загоруйко Мирослава також передає вам, Романе, свої вітання. Мій дорогий коханий чоловік, статус менеджер – це вже заявка на статус директора. Звісно, радію дуже, що ти підтримав мене в цьому особливому бізнесі, радів моїм успіхам та підтримував мене в моїх невдачах. А та щоб в мене було менше невдачі, щоб я розвивалася легко та просто, ти не, не пошкодував свого цінного часу та доклав масу зусиль, щоб створити для нас неймовірний інструмент для бізнесу. І дуже подобається твоя фраза, що бізнес повинен приносити задоволення і гроші, а не забирати весь час. А, як у, яку я собі запозичила і теж розповідаю і партнерам по бізнесу. Безмежно вдячна тобі за автоматизовану систему для бізнесу, безмежно вдячна за наш час, за наш командний сайт, де користь отримує кожен наш партнер. Вдячності моїй немає меж, бо а, мати свого чоловіка як партнера в бізнесі – це як летіти орлу з двома крилами. Мати твою підтримку – це як мати вітрила на кораблі. Бажаю нам зібрати автопарк від Livesta. Боже, яке гарне побажання, і вам теж бажаю зібрати той омріяний автопарк від Livesta. І ви знаєте, що коли з'являється це чоловіче бажання, бачення бізнесу в такій жіночій команді, воно трошки перетворюється не на якийсь хаос, а збирає нас докупи, і ми маємо багато додаткових інструментів для того, щоб бути ще більш успішним. Ну що ж, Романе, дякуємо вам за ті інструменти, які ви додаєте в бізнес своїй вже команді. І бажаємо вам, щоб всі ваші мрії разом з нашою компанією обов'язково здійснювалися.